Позаду мене пошкоджений в Дніпровському районі з 22 на 23 березня будинок. Він розташований у мікрорайоні Березняки. Саме сюди, на верхні поверхи, влучили уламки російського дрону. У результаті сталося займання. Ударною хвилею зруйновано фасад будинку та припарковані автівки. На жаль, ворожий дрон забрав життя однієї людини. За словами мешканців сусідніх будинків, її звали Людмила.
Казали, що Люда звати її, по-моєму, чи як.
Люда, угу.
Ну, я не знаю точно. Ну, але ж це, ну, це ж людина лягла спати і не проснулася. І крики. Біда, війна.
Ось це, друзі, власне, і місце, куди влучив уламок дрону.
Перша в мене думка була, оскільки зараз війна і чуєш це все, тим більше, що звук чи через сон, чи що я ж чула, що було ж типа як грохот. Думаю, невже там чи дрон, мрон, я ж в них не розбираюсь, щось летить, чи ракета, чи куди що. І кажуть, що щось може попало, чи пролітало, чи можливо його збивало. Ви знаєте, я не думала, знаєте чому? Я оптимістка була і думала як. Оскільки Київ столиця, її будуть захищати краще за все, хоча ж за ці 3 роки ж ми чули ці всі громи. І що вони нас будуть громити? Далі я надіялась, що нічого не буде, оскільки ми спальний район, а не адміністративний, де багато там якимось треба бізнес-центр, чи ще щось розгромить там, чи що, і тоді вони будуть. Але ж бачите, тут невідомо, куди що куди летить.
Зараз територію будинку перегородили. Тут ще кілька діб працюватимуть правоохоронці та комунальні служби.